Всім привіт, з вами. Ви на каналі ІгроБудка, ми знаходимося в Minecraft версії 1.21.1, і перш ніж почати робити огляд на новий мод, хочу вам сказати велике дякую за активність під минулим відео. А перш ніж почати обзор нового моду, підпишіться, будь ласка, на Telegram-канал, посилання в описі під відео та QR-код на екрані. А сьогоднішнім модом у нас є Time in a Bottle. Цей мод нам дає можливість прискорювати різні процеси, тобто випікати, прискорювання росту рослин. Зараз я вам це покажу і покажу, що для цього потрібно. І також нам буде сьогодні в допомогу прийде минулий мод, який ми робили на нього огляд, Just Enough Item. Тобто, щоб вам показати крафт, тобто рецепти для ось такої, де вона ще зараз, хвилинку, бутилочки. Тому я тут підготував уже піч, щоб показати вам, що ж на самом ділі робить цей мод. І чи я вам не збрехав. Тому дивіться, тропічна колода, беремо, і в нас пішло процес випікання. Тому бачите, як він зараз у нас іде. І що нам для цього потрібно? Взяти bottle, натиснути Shift і правою кнопочкою отак понатискати нашу піч. І що ми бачимо? Там було 23 секунди, ця вся штука буде дійствувати. Тому ось за такий короткий проміжок часу ми можемо просто запустити тут все конвеєром, і воно в нас все буде протягом 30 секунд прискорюватися. Ось бачите, зараз 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все. І це прискорення просто зникає. Тобто вам дається 30 секунд, щоб виготовити оце все так в скоростному режимі. Але до цього тут ось дивіться, у нас є Total Accumulation Time, він у нас плюсується. Що для цього потрібно для крафту самої цієї бутилки? Давайте переглянемо. Так, давайте отак зробимо, натиснемо ерочку. Дивіться, для цього нам потрібно 3 золотих злитка, діамант, годинник, лазурит і скляна пляшка. Як нам добути золотий злиток? Давайте переглянемо. Тут золотий самородок або блок золота. Блок золота робиться із золотих злитків. Золотий самородок, ну, бачите, або з золотого злитка, або, якщо я не помиляюся, він з когось повинен випадати. Бук рецепт можемо додати, ну це нам не потрібно. Далі. Дивимося, що в нас тут далі. Діаманти. Діаманти можна добувати, так як і блок діаманта, ну, блок діаманта робиться з самих діамантів, тому краще їх добувати, ці діамантики.
Годинник. Для годинника теж, бачите, тут ще помимо тих трьох золотих злитків, нам потрібно ще 4 золоті злитки, щоб зробити годинник і редстоунський пил. Він також випадає з якихось там мобів, точніше, я не пам'ятаю. Лазурит, ось блок лазуриту, він також повинен з якихось мобіків випадати. Ну і склянка, це в нас скло, скло робиться з піска, тому тут піч допоможе. Тому ось такий в нас мод сьогодні був на обзорі. Я думаю, він вам пригодиться, тому що, блін, це просто, знаєте, пришвидшить вам всі процеси, які ви будете займатися. Наприклад, ви там вирішили щось вирощувати, ви просто скрафтили таку бутилочку, і все. І у вас є 30 секунд, щоб у вас рослинка там виросла, або що ви щось там хочете в печі зробити. Тобто на крафт, мені здається, також воно все буде працювати. З вами був
What is love?
Ви були на каналі ІгроБудка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Назва моду буде в описі під відео. Також підписуйтесь на Telegram-канал, посилання в описі і QR-код на екрані. До зустрічі, до наступного відео на каналі.